Після поїздки в Карпати я купив на свого Дніпра кастомні клапанні кришки у вигляді черепів, і мій знайомий їх почепив замість стандартних. Тюнінг свого мотоцикла мені, напевно, більше радості приносив, чим їздити на ньому. І замість морозива чи інших смаколиків, які я міг купити в магазині, я відкладав кошти на різні тюнячки, які додавали мотоциклу агресивного вигляду, і він після цього мав свій індивідуальний стиль. Мої думки були наповнені мотоподорожами, і це не дозволяло мені впадати в депресії. Тим паче, що про мої поїздки на мотоциклі вже написали близько десятка видань. Були відеоролики на Ютубі та місцевому телебаченні. Тому я мріяв про наступні подорожі. Це був певний вектор, який давав мені силу рухатися вперед до нових цілей. Але з мріями теж бажано бути обережним, щоб не заховатися від реальності. Тому рекомендую не лише мріяти, але й діяти. Українці пережили та продовжують і зараз переживати складні часи болю, розчарування та втрат. Це дуже боляче та важко. Тому, на мою думку, необхідно приділяти собі хоч трошки уваги і робити те, що приносить вам хоч невелику радість. Ставити перед собою цілі, які можливо реалізувати, крок за кроком наближатися до них. «Ваня, здоров!» – почув я в слухавці свого телефона голос Тимофія. «Здоров, друже!» – відповів йому я. «Ваня, на вихідні передають гарну погоду. Я розібрався зі своїми справами і можемо з'їздити в Сатанів, як і домовлялися. Ти готовий?» «Тимофій, я до поїздок на байку завжди готовий. Вже навіть кастомні клапані кришки вчепив. Та бачив, бачив я у Фейсбук. Думаю, це мінімум 20 кінських сил добавило мотоциклу», – пожартував Тимко. 25, сміючись, відповів я. «Ну тоді збирай компанію, в неділю вирушаємо в маленьку подорож». Відстань була невеликою, а наш маршрут складав 100 кілометрів. І вранці 27 серпня ми вирушили в чергову поїздку. Мій товариш Роман, який на той момент був в Англії, перед самою поїздкою подарував мені класний мотоциклетний шлем. Я вдягнувся в тоненьку майку і насолоджувався теплим повітрям, яке мені дмухало в обличчя. Люди, як завжди, посміхались, махали нам руками і піднімали великий палець вверх. Це був нестримний драйв підкорення нової цілі та маса позитиву і адреналіну. Напевне, більшості людей зрозуміло, що мотоцикл – це вибір, а не крайня необхідність. Бо, до прикладу, автомобіль може бути вимушеним рішенням, щоб їздити на роботу чи перевозити вантажі. А мотоцикли люблять і водночас бояться їх, бо вони добряче можуть полоскотати нерви. Розуміючи небезпеку наслідків можливих аварій, людина свідомо бере на себе відповідальність за всю небезпеку. Це можна порівняти з небезпекою, коли рибалка виходить на тонкий лід.
Людину приводить в захват загострення відчуттів, коли вона мчить назустріч вітру. Бо кожен з нас втомлюється від щоденної рутини, тому мотоцикл для окремої категорії людей стає вирішенням усіх проблем, перцем, який додає гостроти оточуючому світу. Я відчув залежність від свого байка, і особисто мені потрібні ці гострі відчуття. Тому в моїй кімнаті почали з'являтися фотографії на стінах з кожної поїздки, а мій мотоекіп і стяг висіли позаду мене. Цей байк дав мені можливість виявити індивідуальність, бути не таким, як звикли бачити людей з інвалідністю. Я шукав свободи, і мотоцикл дав її мені. Це є самою головною причиною, до якої я підводжу. Я щиро полюбив те, чим почав займатися, тому не лише чекав нових поїздок, а думав над вдосконаленням і тюнінгом. Задоволення від нових маршрутів змушувало мене складати плани на наступні подорожі. Задоволення від самореалізації в мототемі і радість від спілкування з однодумцями – все це варте того, щоб влитися в життя моторуху. Бо як тільки у вас з'являється мотоцикл, то одразу появляється свій круг мотоколег. Мотоциклісти, на відміну від автомобілістів, дуже рідко їздять поодинці. Зазвичай вони їздять групами від двох мотоциклів. Це додає особливих відчуттів та емоцій. Десь ви додали газу, а десь був зацікавлений затяжний поворот з красивими пейзажами. Байкери завжди разом заїжджають на заправку чи перекусити. І саме тому люди обирають мотоцикли. Бо на автомобілі таких відчуттів немає, а на байку люба поїздка перетворюється в пригоди. Ви змушені все чітко спланувати, що повинні з собою взяти і чи поміститься це все в ваші кофри. Ці роздуми крутились в моїй голові, коли ми в Гримайлові звернули на відремонтовану дорогу і розігнали на ній мого Дніпра до 70. Обабіч дороги було поле, а попереду природний заповідник Медобори з найбільш збереженою частиною товтрового пасма скелястих вапнякових підвищень, що сформувалось близько 15 мільйонів років назад. Господи, яка ж наша Україна прекрасна! І це лише якихось 40 кілометрів від моєї домівки, подумки говорив я собі. А скільки ще цікавих місць, які не так далеко від мене, а я в них ще жодного разу не бував. Це необхідно виправляти, і чим швидше, тим краще. Погулявши охайними вуличками курортної місцини, ми пішли в реберню, щоб перекусити. Так, саме перекусити, бо цей перекус коштував стільки, як відпочинок в Куршевелі. Але не варто себе розчаровувати високими цінами в ресторанах курортної місцевості.
Бо це бізнес. А за бажанням кожен з нас може знайти можливість хоча б на декілька годин кудись рванути і відпочити, розгрузити свою голову, побачити життя за межами своєї кімнати і позбутись рутини. Не економте на відпочинку і подорожах, бо подорожі – це єдина річ на світі, купуючи яку ви стаєте багатші. Тому ми зібрались, запустили своїх залізних коней і вирушили знову в дорогу. Але ця мандрівка назавжди залишиться в моїй пам'яті, бо подорожі вчать більше, ніж будь-що інше. Іноді один день, який ви провели в інших місцях, дає більше, ніж 10 років життя вдома.